Чути, ні? Таке ощущение, що зараз, я не знаю, і, і хата взлетить. Я такого вітра відколи в Італії ще не пам'ятаю. Собственно говоря, до чого це я все. От. Ну, в мене в прогнозі писало, що буде вітер, там якийсь один процент чи щось, ну якось, я ж не знаю, в процентному отношении це сильно, багато, небагато. От. Але вчора ми збираємося на командировку сьогодні, щоб їхати в Вадо-Лігурі міняти цепі на Валері. Це, звісно, тебе піднімають в корзину наверх. І колись в таку погоду не дуже хорошу, скажімо, вітряну, і мене вже наверх на люльки піднімали, то вона все время блокувалася із-за того, що її все время тако, знаєте, гайдає, та її взагалі просто робити невозможно. Е, Скажімо так, наскільки я не боюся висоти, знаєте, от, але, ну, коли тобою тако тіліпає, розмах такий, знаєте, два метри туди, два метри туди, і ти пролітаєш постійно мимо цих цепей. Якщо не, не схопився там щось робити, ну ти все время все одно під напрягом. От, якщо ти щось тільки відпустив, за ключом потягнувся, о, вибачте, тільки проснувся. За ключом потягнувся, поки вже все, вже улетів в другу сторону. І все. А Лукаш каже: "Їдемо завтра в Вадо-Лігурі". Я кажу: "Окей, ну мені яка різниця, мені хорошо, що їдемо, хорошо, що будемо міняти цепі, все". А вечором вже приходить смс мені, що типа е, їдеш з Матео, ну з малим. Написав чого, що помінялося, ну, в групу написав. Ніхто мені нічого не відповів. Ну, понятно, там в п'ять часов робочі телефони просто відключаються і до свидания. Знаєте, хай хоч земля репне пополам, нікого не безпокоїть. От. Ну, з одної сторони, це і хорошо. Але я кажу, я не удивлюсь, якщо зараз все, все те саме, всі ті самі цепі, е, тільки вже не з Лукою, а з Матео, тому що, ну, в такий вітер тільки коні хай пахають, знаєте. <laughs> Ой, бере гріх на душу, натравлю на, і, і на, цей, на нього вас, дівчат наших українських. Хтось написав такий комент, клас. Дякую. Короче, ладно, пішов я на роботу, там буде видно. Ну, я в такий вітер дійсно, навіть на землі не люблю, не люблю робити. Біля моря ще більше дує, навіть залазиш під Валеру зливати масло, це масло тобі по морді, по вухах, короче, везде, тільки не в куфу, чи як ну, куфа. Ех, вже забув по-нашому, як вона і називається. Короче, корито, не корито, ну корито, да, хай буде корито, тазик, ну, куфа, короче. Ах.
Ну, пока. Короче, літає все, треба ще дивитися, щоб тобі в голову щось не прилетіло. Я такого вітриська вообще не пам'ятаю, якщо чесно. Оце сьогодні, мабуть, на морі штормить. Надо буде подивитися. А стосовно того, щоб на голову нічого не прилетіло, ех, не видно. Короче, гіляки все валяються, дерево поломало, потрощило. Ну це мелкі, їх вже розкидали машинами. В общем, да, я кажу, що бачили колись, щоб в Італії в шість часов ранку робив магазин, а є такий один, м'ясний причому. Ну це точно не італійці там роблять, сто відсотків. Ось вже вікна в когось повилітали. Дивіться, бачите? Топори. Зараз темно, не видно. Але ні, трохи видно, якщо дивіться, новий міст, блядь, падає. Роз- Розбираються ці всі. Все літає кругом. Трафіки. З контейнерів навіть накриття ось поприлітали к стінки. Каже мені главний, той, знаєте, над тими неграми, що там ото знімали той забор, вже зараз все бігом, бо він, ну, почав падати. Він мені каже: "Сеньоре, е, типа, блокаду телефону, е, це типа незаконно с- е, вести зйомку, ну, по поводу того, що там происходить зараз". Я кажу: "А, щас ось", я кажу, ти що, на приколі? В смысле незаконно? Незаконно робити ненадіжно, або вже якщо це, я кажу, що своїм, ну, типа, колегам, зараз скину відео, фото, щоб понімали, що під цим мостом на роботу їхати нельзя. Ну не дай Бог щось впаде. Хорошо, якщо тільки машину повредить, понімаєте? Там же ж такі конструкції, і воно і арматура, і метал, і чи це я кажу, і метал, і дерево, і все, все, все. Отако його все цим вітром, я не знаю, чим там його покрутило, пороздувало. А комусь на кришу прилетить, це. Буде він мені розказувати, що можна, що нельзя. Конечно, все. Ще я тебе не слухав. У мене такі відео є, що за які взагалі можуть з того тюрми дати. А, і нічого, живу якось з цим. Саме стрьомне — це наслідки цього всього. Я Лука тільки що в роздівалку відкрив двері, чуть не улетів разом з ними, як з парашутом. Я стосовно того, що, понімаєте, ніхто ж роботи так навіть не об'явили цю як е, алерту, от, і ні- ніхто не відмінив роботу. А зараз саме страшне е, в Генуї і взагалі отако по побережжю це будуть тунелі, в'їзди, виїзди з тунелів. От, і якщо водителя великих машин це всі знають, от, і розуміють, що він як виходить з тунеля, його може тако з полоси в полосу або переставити, або навіть на бік покласти, або все що угодно. То дванадцятивольтові, це, знаєте, ну, а, в мене на них нервів не вистачає. Але що тільки в мене хіба? От. Ну і, естественно, категорія оцих от недоразвитих, таких як ми, оце на Турбірованих бусах. Їм взагалі, знаєте, ну, вони таке ощущення, як ото вітер не вітер, він ото е, валить на, на цьому бусі, як на Мерседесі, знаєте, я маю в виду спортивному легковому. Ну, от. Ну, е. А то ж у нього парусність така, що його аж через може кувыркнути або під ту фуру закинути, або наоборот викинути з дороги, то вони це не розуміють цього, розумієте? От в цьому біда. Ну ладно, якось щось воно буде. Ну, Колян вже не спить. Ну, водителя Валер не робить ніхто. Всі сидять воно в тій в столовці, ще й фокачі бачу таких там піци, шміци. Наверное, якийсь у нас сьогодні праздник, а я це з вами тут балакаю. Ні, вони мене гукнули два, дві, двічі, я кажу, я ж на дієті, от, але піду хоч компанію їм составлю. Може, ще раз кофейку хряпну. В общем, я так понимаю, що Валери сьогодні робити не будуть. А це, соответственно, ну, чи знають про це грузові машини, чи вони зараз не попруться сюди всі, в общем, опять зроблять трафік, да й третій день це вже жесть, конечно, три дня підряд. Ну, странно, що нема Матео. Він йому кажеш на вісім, він завжди, він оце як і я, він приходить на сім, там сім двадцять, вже майже, я не знаю, скільки, без п'ятнадцяти, наверное, без десяти його немає. Це на нього не похоже, може, дійсно десь в пробках стоїть. Я ну реально жесть, щоб ви понімали, ми буваємо моменти, коли прям сніг здуває. Зараз не видно, так. Але вже ці дерева ж до землі гне. Так воно ж худе і лисе, що ж там. О, короче. А побачили воно, що один контейнер зверху зрушило з місця. Зараз мають його якось там со страховками поправляти, тому що в таку погоду навіть працювати заборонено. Бачите, як буває. Да, Шумахер самий смілий, зараз буде його рівняти, там щось поправляти. Воно, бачите, їде, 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 зараз буде його рівняти. От, ну короче, то такое, я думаю, що справляться, не маленькі. В мене звідси виникає питання. Люди добрі, скажіть, ми вже навчилися на три D принтерах печатати органи, там все остальне, клонувати е, животных і людей, і все, і все, все, все прочее. А коли вже наші ці, як їх звати, синоптики почнуть вже не по старинним прикметам погоду показати там, а вже більш якось натуральніше? За що ми там бабки платимо, чи хто їм там вообще платить за це? Вони то вічно пальцем в небо. Ну, таке даже я б дітей би в школу принаймні не пустив би, хоча б. Все, всі, всі на роботах, але ніхто не працює, понимаете, отак от. Все, собственно говоря, що не давали мені зранку знімати, поняли? Кусок огради, бачите, вирвало. І воно тако висіло над головою, над дорогою тут. Він мені каже, не знімай це. Да, конечно, не знімай, чуєш. Та ви що, короче, стоїть все намертво, повністю Генуя стала. Валери не работають, маракіни не работають. Тільки ми з Матео работаємо. <laughs> Ех, я їду взяв з собою, правильно зробив, бо назад ще може пішки прийдеться йти. Або на поїзді їхати. В морі бачили mulinello. Ну, короче, як воно по-нашому, буревій, не буревій. Ну, поняли оце, що закрутює? Йома, я італійський ще не вивчив, а, а наш, наш уже забув. А я вже казав, да, про це? Ну нічого, повторюся. Оце коли куча інформації в голові, то вона мені не треба. Ех, їдемо, типа, працювати, не знаю. То, про що я й казав, ми зараз їдемо і при в'їздах в тунелі на виїздах. У мене вже двічі було відчуття, що нас, знаєте, підніме десь і переставить з полоси в полосу. За цього тримаємо в більшості середній ряд, ось як виходиш, такий фу-фу. Ну, ось чути вам чи ні, які удари вітру прям в бочину. О, тіліпає як хорошо, е? А, questo eh, Luna Park, no?
Luna Park.
Sì, sì, Luna Park. Адреналіно. <laughs> Mamma mia. Двоє старших куди пошлють, я і Матео, бачите? З ними працювати одне удовольствие. Він такий шустрий, малий і шустрий. О. Це я раніше не міг спокійно стояти, як хтось працює, пам'ятаєте, я вже вам казав, що це в мене як ото крутило щось в одному місці. А зараз я спокійно можу знімати відосики вам. От, і наслаждатись тим, як працюють інші. Луки, кажу, він нам привіз катени нові. Е, все поміняли вже бистренько, швиденько, без всяких цих нанотехнологій, які там любить Лука соблюдати. А от, і я кажу Луки, а ти що будеш робити? Він каже, ні, ні, ти, каже, і Матео як Чіп і Дейл, каже, все. А, ось дивіться, новий Валерчик на Вадалігурі. Короче, тут вони такі бомжари, дзингарі, що мені оце шкода, що його скоро вхекають тут. Хорошо, ну я з цим Матео вивчив нове слово, veloce, veloce, типа, це я так поняв, бистріше, бистріше. Ладно, це все смішно, три часа дня, я геть не їв нічого. Він мене спитав, ти каже, будеш, будемо обідати чи будемо далі робити? Я кажу, я на дієті, і далі не став об'ясняти, що в мене з собою там бур'яни. О, він каже, а, ну окей, от то він і за того такий худий і звонкий, що він геть не їсть цілий день нічого, бідолага. Ну ладно, лучше так. Сейчас ще часок на базу, на базі потім часок поманджартать. От. О, у нас там событие века. Короче, впали контейнери, тако весь в ряд вісім штук, як стояли, і всі вісім отако лягли. І лягли на Валеру. Тако від кабіни десять сантиметрів. В кабіні був воділа, мій любимий дружбан.
Ну, слава Богу, що все обійшлося, але кажуть, що він білий як стіна, і, як Коля каже, адреналіна повні штани, він поїхав додому. Я б теж, мабуть, поїхав би додому. нуль цілих сім десятих літрову би вколов, сказав би спасибо, що не сьогодні, і... Ну, от. Ну, короче, отак от. Контейнером жопа. Валерії, походу, не дуже сильно досталось. Ну, зараз поїду туди, побачу. І саме головне, знаєте, де? Не там, де мароккінці роблять, не там, де це все-таки від судьби не убіжиш, як то кажуть, і, і наоборот. Там, де я постійно лазю, там, де я постійно прибираю, мию Валеру, там вони і лягли всі, ви представляєте? Красота яка, дивіться. М? Спектакло. Хм. Мені все время кажеться, що це вони так наоборот не хвалять, а матюкають. Ну, типа цирк, знаєте. Е, Красота, красота. Четыре вечера, Слава. Где моя большая ложка? Короче, картина, я вам скажу, не из приятнейших произошла. Ну, повірте мені на слово, показувати на відео не буду. Ну, якби, знаєте, щоб не, не дай Бог не розлетівся кусочок цього відео по мережах, воно не, не потрібно. В общем, отако в ряд, як вони стояли, вітром всі вісім штук і лягли. І восьмий якраз отако прихлопнув противовес Валері. Слава Богу, що на противовес. І отако від кабіни, щоб ви понімали, десять сантиметрів. Ну, наверное, бабах такий був, що цей мій кінтафурик, я скажу, аж побілів. Хорошо, що все хорошо закончилось. Нижні три контейнера, даже такі, що ще і, скажімо так, три-чотири контейнера, які там просто подерті, поцарапані. Верхніх чотири, там я не спеціаліст, не буду братися казати, чи вони восстановлению подлежать, чи ні. Ну, останній то точно, наверное, ні, бо там всмятку він, виходить, якраз серединою контейнера впав отако на Валеру, то його там тако завернуло в узел. От. Ну так. Короче, нравится мені з цим малим робити, з Матео. Я вам так сказав. Скав, срав, кав. О. Сейчас двадцять п'ять секунд і Слава буде махать е, веслом. Короче, що, буде щось цікаве, я буду на связи. Пока мість все. Я тепер хожу і думаю, щоб ще один ряд не завалився. Ні, це якась стрьомна така штука. Добре, що хоч вітер трохи схаменився. Так, я обіцяв вам, що в маленькому фургоні без вас не буду тут порядки наводити. Ну то дивіться, наверное, тільки знає виробник і я про те, що тут вообще такі многофункціональні сидіння. Зараз такого хопа, опа, придавив його. Все, воно склалося. Потім решеточка.
Откривається отако. І вже сюди, вибачте мене, три метри влізе. Запросто, тільки зараз це все треба повбирати. Бо тут ніхто ніколи нічого не прибирав. Дивіться, що там під сидінням робить. Зараз світ включу. Алора. Ну зато хоч бабками розживусь. Бачите? Ніколи в машині просто так не прибираєш. Це треба дітям дати на заметку, що якщо під сидіннями починаєш вигрібати, на мороженку собі точно назбираєш. Ну, ось. Що там тільки немає. Це капець. Так, ну тут, конечно, без подкраса не получится. Я думаю, і шумоізоляцію якусь можна буде лупануть. Ну, уборка йде. Нічого сверхъестественного. Це обычный очиститель стекла. Вот. Ним якби пластик довожу до ума. Ну, относительно. Потім чимось нормальним почух. А вообще, оце саме любиме средство всіх перекупів. Вони вам її і знаружи, і знутрі всю цією блестящою херньою напирскають. Машина горить. Ну, до першої мийки. Вот так от. Даже саме страшне превращається в прекрасне ненадовго. І смердюче, правда, таке, що очі виїдає. О. Ну, для примера. Дивіться, да? Ушатане грязне, не витирав, не протирав, нічого не робив. Ось. Побризкав. Зараз тряпочкою його, якщо розтерти гарно і потім ще раз попшикати. Ну, на телефон то ще видно грязь, але таке я вам скажу, що очами дивишся, то вже і не видно особо щось. Ну, воно трошки щось і відчищає, мабуть, але може просто щось за те, що жидкость все-таки присутня, то якесь. Ну, в общем, тут уборки ще не початий край. Це я так, щоб уже досняти відео трошки вам. О, та й буду закруглятися, вже п'ять часов. А, наверное, ж надо розпаковочку вам зробити очередного новогоднього подарка. Ну, наверное, да. То тоді вже дома дозапишу відео та й викладу вам. Ну, а так уже, якщо глянуть, то наче як і прибрано, да? Казалось бы, що там п'ять минут і все. І вже блистить. Отак от ви машини купляєте, хто не розумієтеся в тому. До речі, відкрию вам очередний секрет. Опа, єврики, єврики. Поняв, наколядував там під сідухами. Ну, тако на кофе на пару-тройку раз буде. Що Матео і П'єро так швидко завжди швидко роблять, оказується. Я думав, що вони роблять так само, як і ми, там на дядю. От, що у них десь офіс, бо часто ми їх до цього бачили, там на Вольтрі пересікались, стояв якийсь контейнер, де там складали вони там, ну, видать, їх теж визивають. В общем, П'єро Раніше робив колись з Лукою десь на Катерпіллері, потім, видать, йому все надоїло, і от він вирішив стати сам по собі. От, естественно, вони роблять від выработки. Тому що сьогодні, навіть на вопрос, як там сьогодні пройшли діла, він каже: супер топ. Типа перевиконання плану, поняли? Е, то есть, якщо вони там, ну, сьогодні ми дійсно, якщо брати по розцінках механіків, допустим, то ми тисячі на три євро зробили. Я так думаю, що такий прайс-лист, ну, хай ми робили вдвох, то типа я допомагав чи розділять цю суму напополам, то остальне полетить якби фірму, не фірму, а там типа частный предприниматель П'єро. От, і він так само е, взяв Матео два роки назад, як мене Лука. Тобто ми майже в одне время почали працювати. Ну, Матео до цього працював теж по Валерам. Ну, в общем, там людина заінтересована, як то кажуть, пахать без остановки і, як то кажуть, без перекусів і не розтягувати резину. І якщо б ми так само робили, то я вам кажу, мене тут би взагалі не можна було б остановити. Я б через місяць би вже їздив на тому Мерседесі. Ой, та й таке. Що ще хотів розказати? Ну, вспомню, розкажу. Добре. А, згадав стосовно того, що машини, я хотів сказати, за машини, коли люди купляють там перший раз машину, або просто люди, які, ну, от, не треба їм, щоб понімати в ній. Їм ото, аби вона їхала, та й все. От точно не прогадаєте, я не то, що там зараз себе питаюсь нахвалити, але більшість моїх знайомих, коли хотіли купити або продати нормально свою машину, зверталися до мене. Собственно говоря, свої машини я ніколи нормально не продавав. Я завжди купляв, ремонтував. Ні, було пару-тройку варіантів, коли люди питали, коли, коли ти вже доробиш, коли ти будеш продавати. От, ну тоді вже я знав, що в мене є клієнт і не один, то я там чуть ли не аукціон устраивав. Було і таке. Це, як правило, були Жигулі, знаєте, з гнилі, забрані там десь з мусорки, і потім збиралися там, що і двері як отако відкривалися вверх, там, і, ну, мотор заряджений, коробка, там, то все, в общем, там ракета була. От. Там, і, і що ми там тільки не ліпили, і електронне зажигання, і чотири карбюратора, хай Бог милує, в общем, і два карбюратора, і, і інжектори туди лупили, і, ну, воно вам не надо. Лучше, якщо у вас є, а ви можете всі знайти серед своїх знайомих, це однозначно там когось попитати, людина, яка має толк, заплатити їй там, ну, п'ятдесят-сто євро, і повірте мені, він на ті гроші, які ви розраховуєте, знайде вам таку машину, що потім у вас не буде боліти голова, принаймні хоча б якийсь там час. От, бо так, якщо ви прийшли і просто по цвету вибрали, і що вона красиво натерта вся, то повірте мені, цих сто євро ви помножите на десять і вкладете в ремонт уже на слідуючий день. А так, ви просто, ну, нічого абсолютно не потеряєте. Не думайте, що ви потратитесь там, ви тільки зекономите на цьому. Це вам совет от такий от просто жизненный.
От. Є люди такі, я взагалі кентам це все робив безкоштовно. Я, знаєте, на чому частіше заробляв? На тому, що він каже, от я му- хочу машину продати. Я кажу, скільки ти за неї? Він каже, мені щоб за неї дві дали. Кажу, окей, я їй кажу, за три продам. Він каже, хоч за п'ять, все зверху твоє. Ну і плюс, естественно, е, потім полтинник якийсь питалися дати, знаєте, в б- в часть, ну, в качестві благодарності за те, що я продав машину. Я кажу, я вже собі не то, що полтинник приклеїв. Да, я там ще якусь сотню-дві вклав, але я продав там за три, то есть я на ній вісімсот заробив, то, знаєте, потім ще брати з людини п'ятдесят, ну, якось. Ну, я просто так не вмію. О, та й все. Так, ну що, розпаковка подарунків у нас. Коротше, з чого почати? Наверно, з цього. Е, Це звичайний панетоне, нічого сверхъестественного. Це просто як знак уваги, знаєте. Ну, такий тяжеленький. Ну, порівняно з обичним, він щось дуже тяжкий. От. Це той парниша, що я вам розказував, яких, якого я недавно на Вольтрів, то теж механік, просив інструменти. То один ключ, то другий, потім я кажу, я поїхав, коротше, за своїм інструментом. І все. Він думає, ну, раз ти такий скромний, інструмента в тебе свого нема, наверное, і пожрать тобі нічого, на тобі, Слава, панетоне. От. Ну, приємно, скажімо так, ми з ним перед тим, як пішов на лікарняний раз, наверно, бачились. Зараз після лікарняного я йому кажу, що я тебе вже бачив, ну тут. Тому якби так, я типа думаю, що ти знаєш, хто я такий, за цього я так типа і підійшов. От, але вияснилось, що він каже, я тебе не помню, ну, може, каже, і було, але, каже, кожен день бачу різних, багато різних людей, тому, каже, вибач, не пам'ятаю. І я кажу, нічого странного, я просто привик, що наоборот, про мене всі знають, про мене всі чули, бо я тут один українець, який вічно в центрі внимання. Ну, якщо ти, кажу, про мене ще не чув, то це, кажу, ненадовго. Ну от, собственно <laughs> говоря, це. Так, дальше. Дальше regalo вот таке. Собственно говоря, что сюда входит? Бутылочка, бухлишечка, винишечко. Дно глибоке. Альона вибирає так вино, щоб було глибоке дно. Якщо це магазинне, це магазинне покупне, це не домашнє. Так як я в вінах не розбираюсь, я знаю, що воно біле, скоріш всього газоване. Тому, ну, і до всіх основних вин, скажімо так, это не наш напиток. Ну, а questo, як Лука каже, minchia, buono buonissimo. Це, я не знаю, хто там розбирається. Я ж можу ошибатися стосовно цих всіх е, движень, а далі ще більше, то ви мене поправляйте, хто знає. Це класична панетоне, класичний чи класична, як його правильно назвати, е, дженовезе, генузійське. Тобто він не такий, як оті м'які всі, це, він твердий. От, він типа класичний, він супер Боно-боно. Così. Отак вони показують. От, будете знати. Questo minchia buono. Отак можна казати. Minchia buono. Отак. Все. Запомнили? Проїхали. А questo... Mamma mia кіргуду. Я даже сам не знаю, що це таке. Це, ну, зразу сказали, дружині, типа, передаси. Ну, судя по всему, що да, потому що що, у нас тільки одна тільки дружина, та й, в принципі, не на дієті. Значить, розказую, показую, показую, що я там розказую, що я можу розказати. Ну, тут понятно, це крема чоколада, да, це типа нутелла. Просто в блатні крема. Ні. Ну, короче. Давайте ще раз покажу. Кому буде цікаво, той там десь загуглить, посмотрит, що воно до чого як. Так, розібралися. А дальше, ребята, тортуфі бі... Не-не, давайте отак от. Я, якби не відкрив би і по цій банці не поняв, що це шоколад, я би подумав, що це взагалі якийсь косметичний набор. Ну, ви поняли, да? Дальше Класик аль какао, щось таке ось. Видно так, ну, якусь камеру. Не вцепив сьогодні цю лампочку, бо, бо не знаю що, не вцепив, бо з проходняка прийшов і зразу вам знімати відос. Ех, так, дальше. Чоколатіні. Не, все-таки буду вам показувати. От, сто грам якось. Тут ще, типа, на всіх, не, не на всіх, але... Я открою. А, конфетки, поняли? Конфетки, ну, типа так просто по блатному запаковані. Хорошо. Давайте тоді ж, наверное, якщо воно так все легко відкривається. Ага. Собственно говоря, тут тоже конфетки, тільки отакі вже, і в такій упаковочці. Це просто гарна упаковка, скоріш за все. А так, типу це. Подарункове таке. Ну, і я думаю, що і тут, да, да, і тут конфети, тільки великі отакі. Ну, просто дійсно так гарно упаковано, що якби це. А так, наверное, їх просто висипаєш в одну вазу. І на ніч, щоб було гарне настроєння і прекрасний сон. От. Просто употребляешь. Ясно. Хорошо. Оставим коробочку. Там будут у нас такие понты для приезжих. Сейчас буду Алене фастаться. Вот.
Так, собственно говоря. Ну, на сьогодні все, що ви хочете, що все. Ще ж не Новий рік, ще не це, не баба Наталія. Зараз кіпіш почнеться, коли це? Воно в середу, по-моєму, то оце понеділок, вівторок буде тільки таке, давай, давай сюди. А потім, знаєте, що саме інтересне? Ще ж потім Лука і всі от кому тако, я то не відказуюсь ні від чого, а вони оце grazie, grazie і слава, вайте, вайте, вайте. Ну, типа віддають мені, бо вони кажуть, вже нема де дома його складати і ніхто його не їсть. Ну, отак от. Так що, по поводу цих всіх движух, хто що знає, напишіть. Ех, приход нога щось сьогодні дає трошки копоті, треба випити таблеточки і йти щось вечеряти. Так, все. Пока.